Просто дивлюсь, моя подруга на третьому етажі жила. І шукаю знайому. Нічого не знаю, не можу дозвонитися, не можу нічого, хочу узнати. Ужасний стан. Бідні люди, які тут жили.
Пані Альвіна прийшла до пошкодженого будинку шукати своїх знайомих, які тут живуть. Жінка каже, ніч була безсонною. Ворог завдав по Запоріжжю понад десятка ударів шахедами. Руйнувань зазнала цивільна інфраструктура в трьох районах міста. Пан Ігор розповідає, вони з дружиною дивом врятувались.
Жінка з цієї кімнати встигла в коридор пригнути, а я не встиг. Я з дивана, меня вот здесь накрыло.
А я з дивану. Мене ось тут накрило, балконом, карнизом, штори врятували, штори посічені повністю і зверху на мені скло.
Чоловік каже, поранень у нього та дружини немає, але квартира понівечена. Коли помешкання вдасться відремонтувати, поки що не розуміє.
Я не знаю, как это, как скоро, как.
Я не знаю, як швидко, і як це можливо, і як це терміново буде поміняти. У мене просто немає вікон і балкону, одні отвори тільки лишилися.
Через ворожий обстріл у місцях влучань виникли займання. Є поранені серед них діти. Усім надали медичну допомогу.
Моя дочка дежурила в пятой детской.
Моя донька чергувала в п'ятій міській. Привозили серед ночі діточок, які отруїлися чадним димом. Саме з цього будинку.
Ледь оговтується від пережитого і пан Олександр. Каже, в момент ворожого обстрілу вони з дружиною були вдома.
Прилетело, мы уже не спали, потому что взрыв за взрывом.
Прийшло, і ми вже не спали, тому що вибух за вибухом. Ми вже лежали, чекали. Коли почули звук шахеда, я кажу, що це наш. З дружиною за руки взялися і тут же як бахнуло. Нас накрило ковдрою зі склом. Дякувати Богу, живі.
Квартира чоловіка тепер залишилася без вікон. Їх буквально вирвало з віконних отворів, а в стінах багатоквартирного будинку з'явилися тріщини.
Полопались стены.
Тріснули стіни. Найстрашніше те, що основна стіна, яка відділяє ці два під'їзди, дала тріщину, і стеля тріснула. Вікна замінити можна, а що зі стінами робити?
Через нічну атаку росіян руйнувань зазнали понад 40 житлових будинків. За даними міської влади, декілька людей потребують поселення в місця тимчасового проживання.
Рятувальники КСВАРС прибирають нависші конструкції, допомагають мешканцям прибирати аварійні вікна, які потріскалися і можуть попадати, і які вже і так нависають. Також, окрім цього, будуть встановлювати підпорки там, де аварійні стіни. Сьогодні, завтра це все буде ліквідовано. Ось, локацій сьогодні багато, тому дуже важко передбачити, скільки це буде тривати.
Ворог пошкодив також енергомережу. Без світла були близько 2000 споживачів. Наразі комунальники відновили енергопостачання. Ольга Співак, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Навчитися відчувати заново. Відновлення психоемоційного стану ветеранів – головне завдання лікарів у Львівському центрі «Незламні». Працюючи із пацієнтами, медики використовують новітні методи, завдяки яким захисники заново намагаються концентрувати увагу, зосереджуватися і виходити зі стресового стану. Як допомагають нашим героям у матеріалі Наталії Москаленко.
Момент обміну, та й після цього я не відчував взагалі нічого, тому що за той час перебування в полоні нас змушували блокувати всі емоції, які в нас тільки є.
Артем Лихожон після 3 років ворожого полону вчиться відновлювати емоції та контроль над собою. Каже, пережите лишає важкі сліди на психологічному стані.
Я майже не відчуваю любові. Перша моя зустріч була це на наступний день зі своєю сім'єю. Ми прийшли до них, вони всі були нас раді дуже сильно бачити. І я теж їх був дуже радий бачити, але я не відчував нічого. Я цього моменту чекав, цей момент чекав кожен день. На протязі цих 3 років я його собі уявляв при будь-яких обставин, але не при таких обставинах, як це вийшло. Я просто стояв, мені було шкода, що я нічого не відчуваю. Мені жалко було свою родину, що, може, я холодно так віднісся до них, але я реально нічого не відчуваю.
Зараз Артем проходить нейрореабілітацію. У центрі «Незламні» для цього застосовують метод нейрофідбеку. Пацієнт тренує концентрацію, намагаючись втримати зображення у колі лише силою мозкової активності. Так мозок відновлює нейронні зв'язки, пошкоджені стресом і травмою.
Це нам дає покращення концентрації та уваги, що може в майбутньому покращувати процес реабілітації, зменшувати основні скарги пацієнта та покращувати його лікування та стан і лікувати всі ті невидимі рани, які відбуваються і завдає, на жаль, нам ця жахлива війна.
Артем каже, попри лікування, відчуття повертаються повільно. Найважче – знову навчитися відчувати любов і близькість.
Їхня задача там в полоні нас знищить не і фізично, і морально, але це фізичне знищення, це не просто пулю випустить. Просто пулю випустить, це було б гуманніше. Вони як націю нас хочуть знищити, зламати вони нас хочуть.
Центр «Незламні» у Львові допомагає українцям відновитися після фізичних і психологічних травм. За 4 роки тут пролікували понад 24 тисячі пацієнтів – військових і цивільних.
За 4 роки ми пізнали біду, яка полягає в кількості, так, величезна кількість людей, війна яких зруйнувала їхній мозок, Розірвала їхні нейронні зв'язки, знищила їхні нейрони. І сьогодні ми маємо знаходити якнайоптимальніші і найякісніші і найпростіші інструменти, які б відновлювали цю нейропластичність і нейрогенез.
Мозок може відновлюватися, каже Олег Березюк. Це основа нейропластичності. І сучасна наука дає шанс повернути пацієнтів до життя після війни.
Власне, теорія нейропластичності і нейрогенезу допомагає нам підтвердити те, що можливий новий стиль життя, який буде кращий за попередній, але буде відповідати новим обставинам.
Ще один пацієнт центру – ветеран Валентин Олексієнко. Після поранення хребта лікарі не вірили, що він виживе, але його дружина Аліна не здалася.
Попри все, що нам казали, там він не виживе, він ні дня не проживе, він буде все життя лежачий. Цьому я всьому не вірила. Я знала, що разом, сумісними зусиллями ми дійдемо до кращого результату.
Тепер Валентин пересувається самотужки і проходить тренування щодня. Каже, головна мотивація – поруч.
Аліна, діти і моя любов до життя, а ще, мабуть, трішки я хочу, не знаю, самому собі довести та й людям навколо, що не можна зупинятися, що в будь-якому стані можна жити.
Для Валентина цей день не просто свято. Ще півроку тому лікарі не вірили, що він виживе. У день народження він сміється, приймає вітання і навіть сам задуває свічку. Доказ того, що життя триває попри все. Після тяжкого поранення хребта Валентин втратив чутливість у руках, але не оптимізм. За допомогою лікарів навчився користуватися адаптивними приборами і знову усміхається.
Не знаю, як я зараз буду його.
Кусай.
Це твій, кусай. Тільки динозаврика.
Давай, я тобі його заберу, і ти просто його кусай.
Зачекай, зачекай. А вдруг вийде.
Ні. А ні, майже.
Вийде, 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 зараза.
І.
Оп, є.
Тут, у Львівському центрі «Незламні», кожен день – це боротьба і надія. Ветерани, колишні полонені, цивільні – всі вони вчаться жити наново. Бо незламність – це не стан тіла, це стан душі. Наталія Москаленко, П'ятий канал.